Суцільний апсайддАУН. Таке відчуття, що світовому компасу нормальності підклали порожню, немиту бляшанку з-під сюрстремінгу, і тільки потоп після війни зі зміною полюсів зможе щось виправити. Щоб повернулась любов і повага до оточуючих, замість самої важко переборної української вади – гніву. Щоб жінки не лізли у чоловіки, від чого самі ж і страждають за підсумком, дорікаючи за їх відсутність. Щоб чоловіки не лізли у жінки, бо самі ж і постраждають від обнулення нащадків. Та як можна дивитись на кермо чи щось інше, коли вони, жінки, виходять з весною на вулиці? І чомусь уподобайки з сердечками визначають кращих у цьому житті. Тому здається, що після державної нагороди 2025 року Тарас Григорович надалі відмовився би від своєї найвищої в Україні творчої відзнаки, бо вірш переможця, який закінчується: "Кораблі і дирижаблі, наче пух летять увись, все це просто formidable, все це просто заїбісь". Ні пунктуацією, ні чим іншим не може бути вершинним духовним надбанням українського народу, напевно. Хоча, якщо можна обрати для своєї економіки шестиразового банкрута головним собі в країні, або блазня, коли сусідня орда стоїть на танках вздовж твоїх кордонів. І орду цю очолює найнікчемніший, найогідніший завгосп будинку культури, якому все життя мариться, що він велич шпигунства. А звичайні, розумні, білі працюючі гетеросексуали стають толерантофільною меншістю, то може й так. Тоді треба проктологу доручити свої зуби, бо це буде мінімум цікаво, а пілотування до Хургади – милій стюардесі, адже вона знайде собі помічників-спеціалістів, таких же гарних водіїв літака. Де межі цього безглуздя, вродливих школярів молодших класів раптом назначати директорами шкіл. І їм повинні будуть підкорятися завучі і всі інші, колегам сусідніх шкіл і міськвно рахуватись з ними. Все починається з маленьких нісенітниць. На кшталт недалекої дівчинки, яка краще науковців чомусь знає про періодичні потепління, що не залежать від людей, а закінчується розрізанням народів і глобусів, наче кавунів. Все догори дригом, депутати невігласи, найвищі посадовці, без майна, значить майбутнього, в цій країні, але з родичами на Москві. Вони кривим суржиком у вишиванках розвалюють батьківщину, а ми російською мовою люто ненавидимо москалів. Гаркаві ведучі і блогери з бутафорськими окулярами для солідності, наче нормальні, завіялися геть. Куча ляйків відвертому поносу, а значуще гниє. Може, нехай нероби і пенсіонери бавляться у штучні жартівливі вибори наступним разом після таких акторських перегонів. Так можна докотитись до бабака, головуючого в раді, або віслюка інцитата, хоч зараз вже не набагато краще. Де краще?